Всім привіт! В сьогоднішньому відео ви дізнаєтесь, що таке фаза польоту під час бігу, наскільки вона важлива для вас, щоб ваш біг був економним і ви довго не втомлювались. Мене звати Костя, я тренер з бігу, і ви на каналі Run for Fun. Додивіться відео до кінця, підтримайте його лайком та підпишіться на наш канал. Починаючи бігати, ви стикаєтеся з проблемою неекономної техніки під час бігу, яка виражається загальною важкістю після тренування. Сьогодні поговоримо про фазу польоту, яка є дуже важливою під час ваших тренувань та й взагалі для економічності бігу. Фаза польоту – це момент, коли одна нога під час бігу вже відштовхнулася від поверхні, а друга ще не приземлилась на цю поверхню. Для того, щоб ви не відчували суттєвої втоми після ваших тренувань, а особливо в ногах, вам потрібно зберігати правильний каденс. Правильний каденс – це є частота кроків під час бігу за одну хвилину. І оптимальним вважається каденс ста вісімдесяти кроків. Не можу я вам сказати, щоб ви сильно притримувалися цифри ста вісімдесяти, але старайтеся виправити себе, якщо ця цифра у вас нижче ста сімдесяти і вища, умовно, ста вісімдесяти п'яти кроків. Зараз я поясню, які нюанси можуть зустрічатися під час бігу з недостатнім каденсом або за високим каденсом для вас. Якщо ви біжите з каденсом ста шістдесяти кроків під час бігу за одну хвилину, ви відповідно робите недостатній каденс, і ваш біг може виглядати як черга стрибків, і ви будете збільшувати негативний вплив на ваші стопи, роблячи більше ударне навантаження під час кожного кроку. Якщо ж ваш каденс буде надто високий, умовно ста вісімдесяти кроків за одну хвилину, ви відповідно не зможете розвивати тої швидкості, яку будете розвивати з достатнім каденсом для вас. Наголошу на тому, що опиратися на каденс ста вісімдесяти кроків потрібно під час темпу в третій пульсовій зоні та з більшою інтенсивністю. Тобто, коли ви біжите свою розминку в дуже повільному темпі в другій пульсовій зоні, ваш каденс буде нижчим, і це нормально, і не потрібно лякатися, що ця цифра буде надто низькою. Ви щойно зрозуміли, що для правильної фази польоту є дуже важливим каденс під час бігу. Оптимальним та нетравматичним вважається біг тоді, коли час приземлення і відштовхування ноги, тобто момент опори, становитиме сорок відсотків, а момент перенесення махової ноги, тобто фаза польоту, становитиме шістдесят відсотків. Тобто вам потрібно зрозуміти, що ваш час, коли ви не торкаєтеся землі, він є довшим, і тоді ви зберігаєте момент, коли ви відпочиваєте.
Вам може не получатися так бігти, якщо у вас немає практики, або у вас недостатньо розвинені головні групи м'язів, які потрібні під час бігу, або у вас є зайва вага. Зосередьтесь на підготовці і укріпленні ваших стоп, гомілок, задньої та передньої поверхні стегна та ваших сідниць, для того, щоб краще та продуктивніше проштовхуватися в кожному кроці. Якщо ви тільки почали свої тренування і вам важко, зосередьтесь на силовій підготовці або працюйте з фізичним терапевтом з проблемними ділянками. Під час підготовки пам'ятайте, що відпрацювання техніки є дуже важливим для економного бігу. Також пам'ятайте, що не потрібно збільшувати ваш біговий об'єм більше як на десять відсотків на кожен наступний тиждень, щоб це не було травматичним для вас. Також пам'ятайте, що потрібно включати один раз на тиждень виконання силових та спецбігових вправ, щоб постійно вдосконалювати свою техніку бігу. В сьогоднішньому відео ви дізналися, що потрібний час, проведений в повітрі без контакту стоп до поверхні, по якій ви біжите, забезпечить вам економний та е, продуктивний біг, і ви не будете втомлюватись під час ваших навантажень. Напишіть в коментарях, чи ви слідкуєте за своєю технікою бігу е, та чи покращуєте її регулярно. Підтримайте відео вподобайкою, підпишіться на наш канал та натисніть на дзвоник нагадування. І пам'ятайте, тренуйтеся правильно, регулярно, бо спорт – це здоров'ячко.